Ам, ам, ам. Колбаску, ам. Открывай ротик.
На, на. А что хочешь? Он не горячее. Что ты хочешь? На.
Сейчас и другая буде там.
Сейчас я пойду собирать новую сосиску.
На, лапы, лапы.
Утро началось очень активненько. Всім доброго ранку. Сьогоднішній сніданок зробила на швидку руку. Тут були сосиски, але діти вже їх забрали собі, тому я взяла собі просто трошки такої ковбаски, лаваш, 2 яйця і сир. І ще буде кава. Я продовжую бути в режимі. Моя трансформація продовжується, я покажу, скільки я скинула за період, поки я тут. Тепер ось такого він в такому стані був.
Ой, моя маленька ты.
І плюс кава ще.
Не упади, бухнешь.
І біжу гуляти з дітьми. Ми вийшли на вулицю. Я зараз монтую свій влог. Перший цей, що я тільки приїхала. Ви вже його побачите, поки я виставлю його. Коли вже будете дивитись це відео, те вже буде. Але мені просто поки що не вистачає часу взагалі. Пошли, Христюш. Пошли туди, пошли в магазин сходимо. Немає навіть часу просто якось себе нормально привести до ладу. Я тут по справам. Я тут не гуляю, я не відпочиваю. У мене перекус, це просто чай, цукерочка одна і може трошечки я з'їм винограду.
Угу. Не знаю, мені наче нормально, може ще щось добавить попробую, поки не понимаю.
Ну, Бо кожне пробування страви піднімає інсулін в організмі.
Угу.
А я роблю пережимку цього, щоб не було такого. Зніму трошки на свій влог всяких відео моментиків. Як сестра, наприклад, варить борщ. Лінивий борщ. Український по-болгарськи.
В Болгарії.
Ну, тут заправки всякі такі, яких у нас немає.
Угу. Я хочу чаю. Мне даже надо який крем классный нужен.
Щоб що?
Намазать руки. У меня аж чувствую трохи сухі руки. А той крем, наверное, в детской.
Завтра буду зважуватись. Цікаво, що там у мене по вагам. Но відчуваю я себе легко. Зі сторони я на скільки кілограм вигляжу? По-чесному.
Максимум 80, максимум.
А більше.
Не знаю.
Це я вставлю в наступний влог для бабушки. Там спить Анечка. І люди її колише. Перевертає з боку на бок, щоб вона краще спала. І завдяки цьому вона спить набагато довше. Моя вечеря, буду куштувати курячі ніжки, які приготувала моя сестра. Я показувала в попередньому відео. Сир який? Бринза, казав вроді Антон.
Ну да.
Це привезений з Греції, плюс овочі. Попробуємо.
Буває, буває. Томат таке.
Каже, буде вкусніше бульйон. У нас теж вкусніше, <laughs> чим обично я варю.
Мені.
Да, и курочка вона диетическая, їй можна.
Так як вона сидить, вона так вона сидить смішно, видно тобі?
Да. Бог благословить курочку. Давай.
Сейчас дам, Анечка. Я більше якийсь такий кусочок взяти, щоб був більше, таким гарячий ще.
Вона м'якенька.
Дуже вкусно.
Для діток не важка. Кушай, кушай. Ам. Ам.
Що таке?
Ам.
У мене аж голова почала крутитися від мого духання.
Кушай. Ам.
Воздух попав в цей
По чуть-чуть. По чуть-чуть, не все сразу.
вкусну вагою.
По капельке ти її одриваю так по чуть-чуть, по чуть-чуть, ага.
Я їсти. Вкусно, тільки я того їсти поздно.
І сир.
Не побагато, щоб воно її не. Вкусно.
Він солянуватий, але прикольний.
Угу.
Вкусна курочка. Їж.
Звісно, вечором, якщо я...
Болгарія називається сирене.
Як?
Сирене.
Сірена?
Сирене.
Сірене, сірене. Але з тим урахуванням, що я хочу завтра зважитись, звісно, може, на вечір солений і не зовсім ок, ну да ладно. Ще время тільки п'ята година. Нема даже п'ятої.
Знаю.
Бач, курочка їде нормально.
Ой.
Вона м'якенька. <clears throat> Сладенька.
Пол викинула.
Ні, повний.
Виключав?
Ну,
А тільки подуй.
Вполне можна і по 50 грам їсти.
Не облизуй. Лізь, воно грязне.
Хорошо.
Включення написано.
Я вже в ліжечку. Буду відпочивати. День був активний, гарний. Я продовжую змінюватись. Моя трансформація не зупиняється. Стараюся показувати, як я харчуюсь, все, що я їм. Завтра в мене буде, до речі, зважування. Але я свою вагу хочу показати повністю по приїзду з Болгарії. По-перше, яка була початкова, скільки скинула, потім яка була до приїзду в Болгарію і після. Тому, якщо вам цікава моя трансформація, вам подобаються теми, які я піднімаю, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок. Буду всім дуже рада. До зустрічі!